12 сімейних лікарів, кабінети для надання невідкладної допомоги, функціональної діагностики, щеплення та маніпуляції. В амбулаторії практики сімейної медицини, що розташована у південному районі Кривого Рогу, вже незабаром зможуть прийняти своїх перших пацієнтів після завершення капітального ремонту. Реконструкція здійснюється спільно із Українським фондом соціальних інвестицій.
Буде другий поверх повністю оснащений сучасною апаратурою, сучасним медичним обладнанням. Ну і також сучасні такі меблі по вимогам, по європейським стандартам, які зараз є вимогами до наших амбулаторій. Розрахована на 33 тисячі прийом пацієнтів. Те, що ми будемо обслуговувати, 33 тисячі.
Раніше амбулаторія отримала сучасне лікувальне та діагностичне обладнання, багатоканальний кардіограф, монітори пацієнта, цифрові стетоскопи, небулайзери, пульсоксиметри, біохімічний аналізатор тощо. Наразі ремонтні роботи у закладі завершені на 85%. Залишилося лише оздобити стіни та підлогу, а також встановити меблі та техніку. Попри війну, очікується, що амбулаторія запрацює наповну вже у другій половині жовтня.
Концепція фонду не змінюється. Ми продовжуємо використовувати самі сучасні матеріали і якісні. Тому ця амбулаторія буде дуже в гарному стані після ремонту і будуть надаватися якісні медичні послуги. По проєкту у нас запроєктовані кімнати сімейних лікарів разом з оглядовими поруч. Тому прийом сімейного лікаря може йти безперервно.
В рамках спільного проєкту міської влади та Українського фонду соціальних інвестицій в амбулаторії замінили системи опалення, водовідведення та вентиляції, вирівняли підлогу, провели електромонтажні роботи. У необхідній кількості є засоби індивідуального захисту, швидкі тести та інші витратні матеріали. За останні роки у Кривому Розі із залученням бюджетів різних рівнів та європейських грантів створили розгалужену мережу амбулаторій, яка на сьогодні налічує 50 медзакладів. Вони розташовані у всіх районах міста та відповідають сучасним вимогам як по обладнанню, так і щодо самих приміщень.
Створено 50 амбулаторій, і ми їх всіх оснастили і робимо їх на європейському рівні. В наступному місяці я вважаю, що ми вже капітально відремонтовану амбулаторію з новим обладнанням запустимо для мешканців нашого Інгульця.
Загалом співпраця Українського фонду соціальних інвестицій та влади Кривого Рогу триває понад 4 роки. За цей час у місті реалізували 5 спільних проєктів: житло для переселенців, термомодернізація дитсадка, капремонт амбулаторії у Довгинцівському районі, відділення гострого інфаркту в одній з лікарень міста та клініко-діагностична лабораторія місцевої інфекційки. У той час військова адміністрація Кривого Рогу створила необхідний стратегічний запас медикаментів як для цивільних мешканців міста і нових криворіжців, так і для військових. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.